<gasps> Піпі-ківі! Акула! У мене є бита! Не смішіть мої копита. Plants vs Brainrots? Ого! <laughs> То є я. І я знову без штанів. Де мої штани? Йоу! <laughs> Я не знаю. Ідемо до мужичка, і я можу з ним поспілкуватися. А, це магазин, і я можу в нього купити кактус. Давай, насіння кактуса. Візьмемо насіння і посадимо його ось сюди. Так, чекаємо Нубіні Бананіні. <laughs> Хо-хо, а в нас з вами появився кактус, і він знешкоджує нашого Нубіні Бананіні. Йоу! Давай, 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 не дай йому дойти. Да, ми змогли. Ти тільки глянь, який в нас милий кактус. О, він така бубочка, як в мами на вікні. Да, <laughs> тоже з очима. Небезпечно, максимально. <laughs> Далі ми з тобою повинні піти на ось цю синю штуку. Я можу на це місце поставити нашого брейнрота. Окей, так. А, да, це він, це Нубіні Бананіні. <laughs> Я то думаю, чого Бананіні, а в нього на голові банан. <laughs> Банани я люблю. Якщо ти теж, став лайк. Все, ставимо його сюди. І він мені може щось давати. А, да, дивися. 10 баксів, 12 баксів. О, да ми будемо багаті. А як мені їх взяти? А, тобто я можу на нього так от находити, і він мені дає кошти. Чудово, чудово, мені це. Це хто? Чого ти йдеш сюди? Ставимо ще одне насіння його ось сюди. А, я ще можу битися? А ні, я не можу битися. А ні, можу, в мене є бита. Дивися, в мене є бейсбольна бита, і я можу її бити. <laughs> Так, а я можу її піти і поставити на це чудове місце, яке я можу купити за 100 баксів, а в мене немає 100 баксів. Угу. Але вони будуть. Ще один іде. Так, а мені підписник ще допомагає. Окей, нехай допомагає. Що це? А, я можу купляти ще якесь місце. Все, у мене є 100 баксів, і я можу купити ще одне місце для того, щоб поставити нашу капучину. Да, я ж можу її поставити сюди. А, чи можливо цього? А хто дає більше? О, ні, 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 ні. Ця мадам дає набагато більше, тому ставимо, звісно, її. Це буде вигідніше, тому що наш оцей <laughs> Тріпі-тропі, він дає чуть-чуть менше, ніж вона. <laughs> Але він дає більше, ніж Нубіні Бананіні. Тому ми міняємо нашого Нубіні Бананіні на нього обов'язково. О, дивись, 1500. У нас уже 1700. Дякую тобі, кава, ти офігенна вообще. <laughs> Я хочу піти купити якесь насіння, щоб когось класного поставити. О, так, а що це, полуничку можна купити, да? Ну нам вистачає, тому давай купимо полуничку. Є, чітко, купили. І тут можна купити ще, 100 тисяч, 2,5 мільйона, 10 мільйонів. А, не можна купити. <laughs> Я вже тут губу викатив. <laughs> Не можна купити. Ставимо нашу оцю мадам, нехай вона отут буде. Нехай полуничка піднімається. А підписник мені там допомагає, б'є його як тільки може. Давай йому теж допоможемо. Тут є магазини, я можу їх продавати. А ну, що я тобі можу віддати? Так, я хочу віддати тобі моїх брейнротів. Ага, о, плюс 500 баксів, чудово. Полуничка у нас збільшується, там вже 50%. Ой, це мене не може не тішити. Полуницю я люблю, тому став лайк, якщо теж любиш полуницю.
<gasps> Орангутіні ананасіні. Ой-ой-ой, мужик. А скільки ти даєш? 7 баксів в секунду? Так мало? А чому так мало? <gasps> Лев іде. Так, а цей скільки в секунду дає? Піпі ківі. <laughs> Піпі ківі, аж туалет захотів. Скільки він дає? 10 в секунду. Давай купляємо ще одне місце і ставимо наше піпі ківі. Акула! Акула на лапках, чи що це таке взагалі? Я не знаю, але я її б'ю. <laughs> Нехай знає, як до мене на базу йти. Ой, дивися! Наша полуничка вже готова, і вона теж оце шмаляє своїми полуничками. Давай! Будь ласка, а я маю встигнути. О, зачекай, а я можу не встигнути. Ні, ні, воно мене атакує. А, воно мене з'їло. А що сталося? А, нічого? Він заново пішов? Так, зачекай, я маю йти в магазин щось купляти, тому що це так неможливо. Так, а в мене нічого немає, в мене 22 бакса. Так, все, в мене 8 тисяч. Я готовий піти і купити. А що я можу купити? Так, 25, ні-ні-ні-ні. А от Pumpkin Seed можна купити. Епічний Pumpkin Seed. О, так, Team Cheese. Team Cheese він в мене є. <laughs> Ха-ха, він дає 11 в секунду. Я для початку хочу купити місце. Купляємо місце, звісно, і садимо нашого Team Cheese. Ти що такий пантовий Team Cheese? Сюди його. А вже 50%. Давай, Pumpkin, ми чекаємо. Так, а що я можу в тебе купити? Я можу купити воду. А, дивись, ми з тобою купляємо воду за 7500, і у нас швидше появляється те, що ми садимо. Тобто там pumpkin, полуничка, ну те все всяке таке. О, banana gun. <laughs> Це б я хотів купити. Так, а мені допомагають, я теж його буду бити. Давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. А скільки він буде давати? О, дивися! Бурбалоні лулі-лолі. <laughs> Він буде давати майже 50 баксів в секунду. Це легенда! Так, і ми його змінимо на самого-самого меншого. А хто дає найменше, він дає 10 в секунду, тому міняємо його, звісно. І в нас є ще один <gasps> Елефанто Кокофанто. <laughs> Ось так він виглядає. Тоже легенда, дає 170 в секунду, і це потужно. Тому давай ми з тобою його теж поміняємо на когось. А хто в нас дає найменше? Дає найменше 11 в секунду. Саме Team Cheese. О, дивись, появився наш Pumpkin. Ой-ой-ой-ой-ой. Це ж Pumpkin, да, як він називається? Да, Pumpkin, епічний Pumpkin. Ну виглядає він доволі потужно. Як твоя вчителька математики. Да. <laughs> Така. <laughs> Ой-ой-ой, я б хотів би б його, але, блін, мені напевно не хватить сили для того, що... А, зачекай, підписник на нього щось накидає, якусь бомбочку. О, він появився в нас 125 в секунду. Ну, це не так класно, але теж непогано. Оркалеро оркала.
<laughs> Епічний. А куди ми його поставимо? Ну, напевно, замість нашої сеньори. Да, вибач, але твій час настав. А у нас з вами вже є 15 тисяч баксів. А це означає, що можна піти і купити щось класне. Тому давай закупимо повністю всього пампкіна. Let's go. І ще й можу полуничку купити. І ще можу купити. І ще можу купити. Пампкіна ми садимо ось тут. А, я можу максимум 5 садити. Да ладно. А я думав, я можу засадити тут повністю все, а я не можу. Ай, да-дай, да-дай, ладно, це печально. Зачекай, в мене є лопата. Лопата та штука дуже важлива, тому що вона може викопувати наші кактуси. Да, це викопуємо, викопуємо, викопуємо. 25 демеджа, 82 демеджа. Кактуси я не хочу садити, а от pumpkin ми з тобою по-любому посадимо. Давай ми одненького посадимо ось сюди. Тобто він буде самий бойовий, самий потужний. Полуничку одненьку ми посадимо сюди. 5 тисяч, 19 тисяч, 15 тисяч, майже 50 тисяч. О, да ми з тобою зможемо купити щось потужне. Давайте мені все сюди, і у нас з тобою 99 тисяч. Хо-хо-хо. А, так зачекай, а я зможу купити ще одну ділянку і на ній зможу садити. О, так можливо зачекати дійсно купити ще якусь одну ділянку. Я думаю, це було б чітко. Да, у нас з вами є 100 тисяч. Так, да, ми купляємо нашу діляночку. 100 тисяч. Так, тільки я не знаю, цю чи цю? Давай, давай, давай. Давай цю. Да, я хочу купити. Садимо нашу полуничку. Полуничка сюди. Далі ще одну полуничку. О, я можу купити соняшник. О, сімочки я люблю. Підемо візьмемо наші запаси. 25 тисяч. Не смішіть мої копита. Це ж easy для нас. 25 тисяч. Що це є взагалі? Тоді давай посадимо його ось сюди. І що, все по ньому буде атакувати, да? О, да. А, воно починає атакувати, як вони тільки заходять сюди. Ага. Дивись, якась фюз-машина. А, я знаю, що це за фюз-машина. А що я маю сюди поставити? Давай підемо і поставимо, подивимося, що в нас випаде з цієї фюз-машини. А, так я ж і базу повинен оновлювати. Тут даже так. Ого. А що в мене для цього має бути? Тобто в мене має бути 1 мільйон. Ну, в мене немає 1 мільйона. І в мене мають бути оці бомбіні гузіні. <laughs> Ну, слухай, мені подобається. Став лайк, якщо тобі теж подобається. Чого ти такий живучий? Ей, я тобі наваляю. Я тобі наваляю битою. Ти куди йдеш вообще? Ти куди йдеш? На жаль, я не зможу йому наваляти і зняти йому ХП. В смислі? Це як так? Як я сюди залетів взагалі? Ей! А у нас з тобою є гангстер Футера, і він дає більше, ніж цей олень. Тому, як то кажуть, замінюємо твого однокласника. <laughs> Так, а тут скільки дають? 187 в секунду. Ні, ну я обов'язково повинен його змінити. І замінюємо з тобою його на генгсту. Давай замінюємо, тому що, ну, цей дає набагато більше, це вигідніше. В нас з тобою є 100 тисяч. Це означає те, що я можу купити ще одну лінію. Let's go. Йо-майо, в нас є кошти, ми можемо купити ще одне місце, і я можу ще більше мати. Ну я ж геній. Да я геній. І дивися, ми з тобою посадимо туди кого? Вау! Мадунк!
<laughs> Мадунга можна посадити. А ні, мадунг у нас дає 57 в секунду, а це у нас Бамбіні Кростіні, і він дає 62 в секунду. Тому ми садимо його сюди обов'язково, і він буде давати нам багато коштів. <gasps> О, ми можемо ось таку штуку купити за 100 тисяч, але у мене немає коштів. Але це не біда, ми з тобою підемо і візьмемо кошти, тому що ми багаті з тобою, а в нас є тільки 50 тисяч. Не хватило чуть-чуть. <laughs> Та чому так печально? Да, в мене є 100 тисяч, і я можу купити, значить, ось цього Dragon Fruit Seed. Купляємо його обов'язково і садимо. Давай його посадимо ось сюди. О, дивися, хто у нас є. Балеріна Капучіна. <laughs> 125 в секунду. Це немало, але, напевно, найменше з того, що у нас є. А, ні-ні-ні. Бомбіні, давай, ми тебе міняємо. О, дивися, йдуть вже, йдуть такі. <laughs> А, це його несуть. <laughs> Я думаю, куди він біжить? Я щось не поняв, я аж злякався. Давай, давай, ми з підписником йому навалюємо, давай! Let's go! Він не встигне, він не встигне. Він встиг? Він не встиг. Ха-ха-ха. Скільки він дає в секунду? Не, нам то не підходить. Це вже дуже мало. Ми з тобою занадто багаті, в нас є 95 тисяч. Ну, соняшник — це потужна штука, я б соняшника посадив, дійсно. Да, є, соняшник посадив. О, і тут соняшник посадив. А, 5 же ж можна, да? А стоп, так у мене їх вже 6. А як так? А я не знаю. О, в шопі можна зайти. <laughs> В шопі. Можна зайти в шопу. <laughs> О, 125 в секунду. От його й ми й посадимо. Ми купляємо ще одного. Давай, купили його. І де він у нас? Іди сюди. 125 в секунду. Let's go. Все, поставили. Чітко. А далі, щоб купити місце, ми маємо з тобою заплатити 500 тисяч. Ох, ну це вже немало. Але нічого. Для початку я хочу 162, я чуть тільки що його не віддав. Це було небезпечно. 162, хто дає найменше? А, 125, 125, 180. Все, його й міняємо. Бомбіні Гузіні, міфічний. І він дає 162 в секунду. Ой-ой-ой-ой-ой, офігенно. Ха-ха-ха. Все, я готовий тобі віддати повністю все. І скільки ти мені дасиш за них? Він дав 6500 майже. Оу, це потужно. І ось так виглядає наш сад. І мені це дуже подобається. Тому обов'язково підписуйся. Бажаю тобі чудового дня і пока-пока. Вау!